Всім вітанечко. У нас в кадрі сьогодні два красунчика. Гольф, як бачите, в комплектації GT Sport. Ну, тут, в принципі, спортивності жодної немає, але є гарні дисочки, гарні бампера. Тонування заводське і переду, і ззаду, але з допусками до європейського ринку інші фари, як ви бачите, прикольно виглядають. Інша решітка радіатора. Такі класні, класно. Ну, решітка інша, і вона виглядає, я вам скажу, дуже гарно, достойно. Ну і, в принципі, от вам і GT Sport. Машинка VIN-код відразу, дилер, не дилер, все, що хочете, все, що завгодно. Гарна комплектація, повторюсь, у нього такі легкосплави круті. Подивіться лише на сервіс. Нові диски, <laughs> нові колодки передні, нові диски, нові колодки задні. Автомобіль дві тисячі сьомого року, восьмий рік експлуатація, на реєстрацію сьомим впаде. Є двохзонна кліма, є підігріви, є шкіряне кермо круїз-контрол, два ключика в автівочки, очечник є і люк. Такий салончик ніби нічого, хімчистки не робили, машинка живенька, адекватна, оригінальні коврички. Так виглядає, до речі, позаду непогано так місця тут в п'ятірці гольфові. Багажник, що у нас зараз скажу, певно, що повністю комплектний автомобіль з аукціону Німеччини. Так, все присутньо, домкрат, запаска, все є. Друзі, коштує ця красунька шість тисяч шістсот доларів. Ціна з сертифікатом. Ну, непоганий по ній сервіс, як ви бачите, проведений. Машинка така видна, гарно виглядає. Ціна, ціна класна. Я так думаю, що ціна дуже і дуже непогана. шість шістсот. Ну, звичайно, що сотню ми торгуємося або можемо організувати оплату водієві за доставочку. Тобто тут це питання можемо обговорити. Але якщо приїхали на місці, забрали, то звичайно, що буде шість тисяч п'ятсот. Приїхали, забрали за шість тисяч п'ятсот. Дуже гарна машинка, гарно виглядає. Я думаю, що ви на ній будете такі стильні. Ну і вона так, знаєте, корозії по ній не постріляло ніде. Двері, двері ціленькі, все, не полірована нічого. Така, як є, адекватненька, живенька, гольфік адекватний. Абсолютно. Нічого не, тут не, не робили, окрім звичайної мийки і вологого прибирання салону. Тут теж, в принципі, все досить адекватно, живенький, є коцки вон на порозі при м'ятості. Такі незначні. Ну, звичайно, не, не плекайте ілюзій, це не нова машина, не з автосалону. Кому в автосалоні хочеться придбати, друзі, то можете, звичайно, що поїхати в салон, подивитися, скільки коштує будь-який гольф. сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Німецький автомобіль, чотири склопідйомника з аукціону. Перепрошую, друзі, сказав, що круїз, є круїзу немає. От така машинка. І його брат, старший чи молодший, не знаю, як назвати, але теж досить достойний варіант за гарною ціною. І в нього гарний рік. Дев'ятий рік, має фаркоп, хазяйська машинка. Дивіться, по фарбованих елементах. Давайте ми зараз, напевно, вам пропікаємо спочатку цю красуню, а потім пропікаємо цю красуню. Відео буде трішки довшим. Запам'ятали, так, тут сто вісімдесят дев'ять тисяч. Так, тут все добре, добре. Уявіть собі, гольф, і вже в нього не фарбованих декілька елементів. Це якийсь ноу-хау. Тут крило в нас поверху добре, але ось тут є косметика. триста мікронів, не більше. Сама оця плямочка надута без проєма. Проєм живий, акуратний, гарний. Давайте пікнем кришку, давайте пікнем все. Стопик потіє, можна перепакувати, кому дуже критично, кого ця історія не влаштовує. Дамо телефон, де перепакувати. Перепакуємо, якщо потрібно, хто захоче. Але думаю, що туди лізти не потрібно, воно на сонці висохне, буде все добре. Тобто, що маємо? Шматочок арки лише підфарбовано на автомобілі, якому на сьогоднішній день вже є він повнолітній. Повнолітній гольф. Ну і давайте покажу вам цього красунчика. А, просте, простіша комплектація, звичайно, але тут дев'ятий рік. Я не сказав, певно, за двигун. Боже, це один і шість B S E M P I. Пробачте, будь ласка, механіка на п'ять передач. По сидінню затертість, маленька затертість, але воно оригінальне, не шите. Він-код тут є. Покажу вам тут під капотом цього дракона. Опачин. Так, чистенько, БСЄшка. Помитий, звісно, бо ну, з клапаної кришки, як завжди, у них трішки підпотіває олива. Є крайній сервіс німецький. Ось тут присутній. В загальному під капотом досить живий, адекватний екземпляр, якийсь новий акумулятор, не знаю, що за фірма, ніколи не зустрічав. Ось така машина під капотом виглядає абсолютно живенькою. Санремен змінювався у вісімнадцятому році на сто чотири тисячах кілометрів. І, ну, і сервісні книжки також є. З цією автівкою теж є два ключі. Давайте по цьому пройдемось відразу. Давайте так, це чистий дев'ятий рік. Тут фарбована теж лише одна дверка. Він-код відразу його показує. І ціна, друзі, тут ціна шість тисяч чотириста доларів. Так, дивіться, ось тут. Будь ласка. Так, ну, є клімат-контроль, як мінімум, є курсова стабілізація, є механіка на п'ять передач, є двісті одна тисяча оригінального пробігу, маємо два ключика, чотири підйомники.
От така. Щось цікавить вас?
Та просто дивимося в загальному.
Добре, то зараз дві хвилинки я зніму відео. Е, так, тут що у нас? Тут є обдуви заднього ряду. Він повністю комплектний. Полки, шторки, я так бачу, все присутньо. І ціна класна. шість чотири може бути ваший. Подвійне днище. Так, перепрошую. Тут що, піна, компресор, все є на місці. Шторка, полка, все присутнє. Трішки брудненький, хімчистки нічого не робили. Він, до речі, розвантажений і більше нічого по ньому ще ніяких робіт ніхто не виконував. Так, показую. сто тридцять мікрон. До речі, в хворих місцях бачу, корозії немає. Тут е, десь якась дверка має бути підмальована. Угу. Так. Так, тут все добре. Дах добре. Так, тут все нормально. Так, а яка ж у нас дверка мальована? Певно, з тієї сторони. Без єшки, з гарними пробігами. В, в принципі, в адекватному стані, знову ж таки, ще раз повторюю, наголошую, це не нові автомобілі. Вони не з автосалонів. От, а, оця дверка. Десь отут є шпаклівка навіть трішки. Десь я її піймав. А, ось, ось. Бачите, десь була глибша, глибока подряпина в цій частині дверки. Це передня права дверка. Ну, давайте для достовірності проєм. Проєм оригінал цілий. Ну, от такі машини. Перевірка на СТО, перевірка будь-де. Приїжджайте, дивіться. Не нові, але, на мою думку, досить достойні два гольфи. Повторюсь, шість тисяч триста дві тисячі дев'ятого року, один і шість B S E двигун. Механіка на п'ять передач, клімат-контроль. Ну і, в принципі, підлокітник, чотири склопідйомники. Комплектація така не база, але середня комплектація. Тут комплектація GT Sport, тут резина докатати сезон, це сезонка. Тут резина, що тут у нас? Тут, певно, на два сезони вистачить. Непоганий Continental стоїть. Оцей дуже прямо красивий гольф. Я думаю, він вам має точно зайти. Ну і ціна на нього шість тисяч п'ятсот на віддачу або шість тисяч шістсот, е, якщо е, з вартістю роботи водія по доставці. Ну і плюс пальне буде з вас. Ціни вказані з сертифікатами. Що по них можемо зробити? Г Б О, що сюди, що сюди, повне Т О, що сюди, що сюди можемо зробити. Ну, якось так. Телефон в описі до цього відео. Телефонуйте, чекаємо.